Бажаю здоров'я, дівчатка. Сьогодні назріла невеличка розмова. Багато відео не буду затягувати. Я її розділю на інформацію для починаючих, ще раз настоюю, починаючих майстрів в магії. І буде інформація для звичайних дівчаток, для звичайних україночок моїх красуньок. Значить, давайте перше. Дівчатка, які зараз дуже великій кількості звертаються до мене, звертаються до остальних майстрів з приводу привороту на хлопців. Що хочу вам роз'яснити. Будь ласка, почуйте мене і не думайте, що я буду казати зараз вам ці слова для того, щоб чи хтось не заробляв, чи ви не заробляли, чи зрозумійте, я це буду розказувати, доносити до вас тільки з любов'ю до вас. У мене користі ніякої в цьому немає, не буде і не може бути. Значить, я дуже вас прошу, будь ласка, не робити привороти любовного формата взагалі ні в кого. Чого я буду вас просити це робити? То, що зрозумійте, ця магічна робота, вона не для всіх. Ця магічна робота, вона має право на життя, так як і кожна робота, але зрозумійте, будь ласка, що магія існує в своєму вигляді і повинна допомагати, руйнувати, прискорювати. Але коли зараз наше время інформації і доступу, ви можете набрати номер телефона якої-то там тьоті з інтернета, і вона вам за 500 гривень скаже: "Ти мені от Васі волоси прийшли, заплати мені 500 гривень, і я тобі Васю завтра приворожу, він буде по-любому тільки твій". Значить, цього не буде відбуватися. Дівчатка, зрозумійте, приворотна магія – це дуже великий об'єм робіт, це дуже великий, <clears throat> як вам донести? Дуже, дуже багато треба зробити маніпуляцій, як коштовного формату, так і формату часового. Не буває приворот за 2-3 неділі. Такої роботи не існує взагалі. Ця робота, вона дуже в великому часовому відрізку, не одного року. Це людина береться і ведеться на протязі мінімум 3 років.
Це дуже дорогостояща робота, того що дуже багато маніпуляцій треба произвести, і свого часу майстер займає дуже багато. Тобто він не працює з клієнтами, майстер дуже багато забирає свого особистого життя і працює тільки на клієнта. Я це кажу, тому що я точно знаю, як це зробити, але зразу я нікому привороти не роблю. Того не треба писати, не треба дзвонити, не треба до мене звертатися, я приворотами не займаюся. Значить, знов таки інформація для дівчат. Що таке приворот? Приворот – це пригнічення сили волі людини, чоловіка або жінки, того що мужчини зараз теж звертаються, на жаль. Я хочу сказати вам одне: коли ви йдете своїм життям і хочете заставити другу людину вас кохати, як то вам кажеться, так? Ви на це не маєте права. У вас своя судьба, у людини своя судьба. І коли ви з магічними, як ви думаєте, інструментами за 500 гривень ви можете Васю заставити себе кохати, ви, по-перше, уже тільки подумали за це, ви вже неправильно зробили. По-друге, якщо ви звернулися до оцих от ворожок, які займаються такими приворотами за таку малу суму, тобто вони це не роблять по-настоящему, вони це роблять тільки чуть-чуть невеличким відкриттям демонічного портала. В общем, я не буду вам нав'язувати всі робочі моменти вам в голову, щоб ви їх запоминали. Я вам скажу так, все, в що ви влазите, це ви влазите в кармічні борги дуже сильного формату. Ви кладете на свій рід, якщо він у вас буде, ви кладете на свій рід болячки, ви кладете на свій рід обов'язок в наступному житті зробити дуже багато добра мужчинам, скорее всього, в воплощенні будете мужчини, і треба буде вам добра мужчинам зробити дуже багато, а це уже удваює обсяг робот дуже великий, сильний.
Окей, якщо ви зараз скажете, та мені що там буде в наступному житті, я не хочу, мені ось у Васю давай сейчас сюди. Значить, зразу вас предупреждаю, чого отакі роботи за 500 гривень, чого вони одразу повертаються до вас п'янством Васі, каліцтвом Васі, Васіним, вони попадають там в аварії, вони спиваються, їм в буквальному смислі слова пада кирпич на голову. Тобто ви все одно не доб'єтесь Васю. При одній простій причині, що ви не по судьбі, не буває такого, щоб за невеликий проміжок часу, за дуже маленькі кошти Васю майстер вам привів, дав на блюдці і на, пожалуйста, роби, що хочеш, живи як хочеш, і причому Вася буде носити тебе на руках, любить, лелеять, цілувати в м'яке місто, дарить тобі золото, брильянти, яких у Васі изначально нема ніфіга, і в нього прав даже нема на багатство, ну це ж кого інтересує, саме головне, щоб Вася мій був. Вот. І я вам хочу сказати, що це буде дуже-дуже великою проблемою, а для вас в першу чергу, для вас, тому що ви несете дуже велику відповідальність за свої дії перед собою, перед своїм родом, тому що ви набираєте дуже великий об'єм кармічних узлів на свій рід із-за того, що вам захотілося Васю. І Б, ви на Васю теж накладаєте, а ви відбираєте у нього час життєвий, це в прямому смислі слова так і є. Ви відбираєте у Васі життєвий час, ви на Васю накладуєте відпечаток тих демонів, яких приведе до Васі оця рукожопна майстриня, яка за 500 гривень береться за таку роботу. І Вася буде максимально в мінусі, і заодно в мінусі будете максимально ви. Не пожаліє не Васін род ваш за те, що ви у Васі забрали його судьбу, по судьбі його життя ви забрали у Васі. Його рід вас не пожаліє, накаже однозначно, і ваш рід, точно так же хранителі вашого роду накажуть вас за те, що ви захотіли забрати те, що вам не по судьбі, того що у вас десь по судьбі ходить ваш Вася. Но ви його ще або А не зустріли, або Б, ви хочете все одно те, що вам не належить. Давайте ще раз уточню для вас, дівчатка, що має звичайна жінка або дівчина, яка приходить до, а ще раз повторяю, не майстра, який береться вам за місяць, за 500 гривень або за 3000 гривень, це не важно, я чула до 5000 ценники, але так це не може бути, неможливо, неможливо на 5000 гривень, щоб майстер прожив рік.
Значить, слухайте мене, почуйте основне. Якщо ви хочете людину заставити вас кохати, ви вже в мінусі, навіть поки ви ще не звернули до майстра. Це вже несе кармічний відпечаток на вашу судьбу. Це лягає іще обичним жінкам, що одразу проблеми на полову систему, однозначно. Я ще до щастя до вашого навіть не дійшла, до жіночого. На полову систему раз, на систему кров'яну, тобто на всі, повністю на всю вашу лімфу лягає. По одній простій причині, тому що ви ж там ще же почнете свої місячні использовать і т.д. і т.п. Будь ласка, не робіть цього, як би вам Вася той не потрібен був, тому що якщо звичайна жінка, якій в роду ідуть іспитання, а вона вмісто цього побігла Васю приворажувати, ви наражаєтесь на великі проблеми і мінус жіноче щастя. Вам жіночого щастя по судьбі, по вашій, навіть якщо вона вам належить, у вас є жіноче щастя, а ви до нього ще не дійшли своїм ходом, то все одно, зрозумійте, вам його не бачити взагалі по одній простій причині, того що ви собралися брати не своє з магією. З магією, розумієте? Поэтому, значить, все, що у вас буде, це тільки проблеми кармічного формата, фізичного формата і плюсом по судьбі жіночого щастя вам не віддать. І Вася точно так же буде бідолагою, тому що коли жінка слабша в усіх показниках від Васі, від чоловіків, правильно? Тобто ми слабіші внутрішньо, ми слабіші фізично, а ви хочете пригнічення його сили волі. Ви розумієте, що це не йому іде не по судьбі, і ще плюсом до всього йому все, що ви відкриєте, це тільки портал в демонів і дуже поганих сущностей, які як обліплять його, це йому принесе тільки-тільки великі проблеми. А із-за того, що в нього підуть проблеми не по судьбі, то його рід, естественно, він візьметься за вас і дуже-дуже сильно.
Я так думаю, дівчаткам я донесла. Зрозумійте, не буває приворота за 500 гривень, не буває приворота за 3000 гривень. Того, що це робота дуже довга, вона дуже велика і вона дуже затратна по часовому відрізку, вона дуже затратна по фізичним властивостям, вона дуже-дуже великий, це дуже длиннючий путь, який треба йти. Дівчата, яким це по судьбі, по роду іде, ну, рождаються такі з бистрим доступом, вони це получають, але вони з розумінням відносяться і попадають по судьбі по своїй до нормальних майстрів і йдуть так, як це слід. Із-за того, що зараз інтернет дуже сильно заражен шарлатанами і людьми, які не розуміють і не знають, що таке магія, як воно працює, як воно повинно працювати, як з людьми працювати. Все це окошується тільки поганим вам потім. Тобто майстер, він своє теж отгребе. Ну, їх майстрами нельзя назвати, але вони своє теж получать, повірте, це по-другому не буває. Я думаю, вам донесла звичайним дівчатам, значить, як би Вася вам не потрібен був, ви повинні визначитися в одному. Якщо ви нужні Васі, Вася бросить все, що угодно, і прийде і буде з вами. Якщо ви Васі і нафіг не нать в плані всього, це дуже-дуже багато, коли єднаються чоловік і жінка, там дуже багато факторів повинно зійтися. І якщо ви Васі не по судьбі, то як би ви, щоб ви йому там не капали, не мазали, не терли б там подмишки, під всі ваші міжнож'я і все остальне, то Вася ніколи в житті ваш не буде. Ніколи в житті. І ви самі себе тільки наражаєте на великі, на великі неприємності. Якщо будуть питання у вас, ви, звісно, задавайте, але я ще раз вам кажу, приворотами я не займаюсь і вас прошу цього не робити, того що це дуже сильно впливає на ваш життєвий стан, на ваш життєвий шлях і ще ляже великим-великими неприємностями на ваші рода і на ваших дітей. І це правда, про яку шарлатани не знають і знати не можуть. Або мовчать і не розказують вам, тому що хочуть заробляти бистрі гроші. Бистрі гроші – це біч нашого часу.
Так є, якщо не хочете туди влазити, не влазьте. Так, надалі інформація в мене для дівчаток, які зараз навчаються, в яких хлібомайстрів. Зараз дуже багато розвелося коучів, які будуть вас обучати магії за там 10 тисяч гривень, і зараз я з тебе зроблю відьму. Значить, починаючи, мої відьми, інформація вам. Ніколи ні одна жінка, якщо вона не відьма по крові, не зможе зробити приворот. Не може звичайна людина, маючи великий об'єм знань, можливо, навіть старих знань, можливо, навіть секретних знань, можливо, навіть знань сили, набутої через кров, ви не зможете ніколи зробити приворот. Того, що туди пускають тільки людей сили. Всі коучі, всі вчителя, які продають знання не людям сили, ви всі відповісте за це. Того, що я знаю точно, я так відчуваю, що неможливо навчити жінку або чоловіка магічним знанням з одної простої причини, того, що вони не відчувають, вони ніколи не зможуть зайти в астрал, вони ніколи не зможуть зрозуміти, що таке той світ, цей світ, там світ, і вони ніколи не відчують цього, того, що в них немає права крові знаходитися в других мирах, знаходитися, відчувати демонів, відчувати сущий, відчувати богів. Ніколи в житті такого не буде. Звичайних людей туди не пустять, нема в них доступу, це все, це крапка. І так, починаючи, відьми, звертаюся до вас. Ви людина сили. Ви це вже зрозуміли, знайшли собі учителя, пішли тією дорогою знань. Значить, ви набули інформацію.
Ви купили такий ритуал, ви купили таке знання, ви купили другий ритуал. Звісно, ручки чешуться і хочеться попробувати. І хочеться попробувати, ну ви ж розумієте, да, що ви там за ритуал, за нормального зразку, нормального качества, ви заплатили від 20 тисяч. Да? Вибачте, що я все время так розказую вам, ну, цифри. Того, що знання крові роду не можуть продаватися за 500 гривень. Тому, якщо ви купили настоящі знання, і вони у вас є, і вам хочеться быстресенько зараз попробувати, треба ж знайти Таньку, яка хоче Ваську. Значить, оце сама перша помилка починаючих відьом. Хочеться, я проходила цей путь, я знаю, про що я кажу. Я вам зараз розказую за свій особистий досвід. Хочеться бистренько знайти подружку свою, того, що вам захочеться узнати результат вашої роботи. І починається все на подружках. Ой, давай я тобі быстро погадаю, ми узнаємо, що там, допустим, тебе завтра на роботі, или а хто тебе там любить, і давай, якщо що, ми йому зараз, в мене ось є знання, я з тебе як з подружки, чи з куми, чи з сестри і т.д. і т.п. брать багато не буду. І попробую, і ти получиш те, що ти хочеш, а я здобуду досвід. Значить, якщо ви собралися такий шаг зробити, я вас дуже прошу, не робіть. Того, що це дуже велике наказання для вас лично, для вашої сили, для вашого роду, для ваших хранителів, які знаходяться біля вас, і для будущих нащадків відьом вашого роду, того, що ви ще прицепите їм великий вузол, який ваші наступні відьми по вашій крові повинні будуть розв'язувати і робити дуже велику роботу. Я в таке влізла, скажу чесно, я тут не сидю праведниця, я влізла, я попробувала, і зараз я дуже багато роблю роботи людям, які звертаються, і роблю це в ущерб собі, того, що мені треба цей вузол розв'язати, бо я вже розумію зараз степень своєї відповідальності перед будущими відьмами мого роду. Я це розлажую, дівчатка, вам, для того, щоб ви розуміли серйозність. Правило для відьми саме номер один: не просять, не лізь. Ніколи. Ні в що. Поки не попросять. Перше, должні попросить. Друге, должні оплатить.
Потім тільки розсматрюємо по своїм, чим ви будете займатися. Спочатку робимо розклад чи робимо роботу, нам треба узнати, по судьбі ли це людині, а дозволено це їй, а дозволено це тобі, а як далі піде ситуація, і т.д., і т.д., і т.д. Значить, із приводу, як новачкам працювати з грошима і з оцими сумасшедшими, які будуть попадатися в самому началі вашого путі. Відьмочки мої, значить, зрозумійте, попадається дуже-дуже багато людей, які не сповна розуму, і вони від вас будуть спочатку просити, потім требувати, потім назойливо до вас цеплятися, дзвонити, названювати, написувати. Такі, на жаль, в нашій практиці є. Вони є у кожній професії, але у нас їх, на жаль, багатенько. І я боюсь, що далі буде ще більше, того що із цим Тіктоком, ну, правда, це якийсь настоящий біч прямо для нас, для роботи, для нашої. Значить, що я хочу вам порекомендувати? Дівчатка, дуже сильно відповідально відноситесь до діагностики. Перед тим, як до вас прийде людина, або, скоріш, прийшла до вас людина з запитом на роботу, ви, будь ласка, зробіть діагностику людини на сумасшествие. Потім робите діагностику остального. Чи дозволено це вам, чи дозволено це їй, чи можливо проводити цю роботу перед вищими силами, ви повинні все це запитати. І тоді вже працюйте. Або майте совість, як би вам не хватало грошей на ваші хотілки, майте совість сказати людині ні. Якщо цій Тані Вася не по судьбі, будь ласка, хай вона йде і народні методи приміняє сама, що хоче, і бере відповідальність за свої дії сама, а ви туди не лізьте. Того, що відьма дуже велика відповідальність на ній перед родом, перед собственним. Будете цим нехтувати, будуть руки, ноги поломані і безгрошів'я, і т.д. і т.п. Дуже багато там факторів таких, що, повірте, ну, ви просто обалдієте, як на відьму йде відповідальність. Я ще не кажу за тих демонів, яких приносять з собою клієнти, і потім попробуй від нього ще откараскатися. В общем, щоб не затягувати відео, <clears throat> Починаючі відьмочки, я вас дуже прошу, відповідальність, дуже-дуже велика відповідальність. Якщо вас не попросили, якщо вам не сказали, якщо вам не заплатили, ніколи не робіть роботу, ніколи не робіть роботу, ніколи, як би вам не хотілося про свої знання провірити, як би вам не чесалося, що ой, блін, ну це ж купила, деньги вложила, надо їх отработать, надо на них заработать. Не йдіть по цьому шляху, я вас дуже прошу, не треба, того що це дуже важка дорога, дуже. Отбирає ваш особистий час, а це саме головне для відьми. І звичайні дівчатка, дуже вас прошу, будь ласка, не вірте шарлатанам на просторах інтернету, які гарантують за 300 гривень чи за 3000 гривень вам Васю вашого, якого вам хочеться. Не буває так, що люди не по судьбі живуть разом і раді. Не буває, не буває, так категорично не може бути, так не буває. Так як планети ходять вокруг своєї собственної осі і не сталкуються друг з другом, вони можуть тільки в парад стати друг напротив друга. І це буває дуже-дуже велика рідкість. І все одно розходяться, вони не підходять один до одного, того що осі у кожного різні. От точно так же і кохання. Тому що кохання – це судьба на все ваше життя. Не буває такого, якщо ви по судьбі з Васею не повинні бути разом, не будете ви ніколи разом, ніколи. Якщо ви промучаєтесь і 3 года, і 7 років, і 12 років ви промучаєтеся разом, і будете платити там ті ворожки, і кожного разу накидувати на Васю, накидувати, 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 він просто помре і все. І це нічим хорошим не закінчиться. І для вас також, тому що ви останетесь повністю без всього женського внутрішності, без всіх повністю, гінекології у вас не буде. І плюсом страшні проблеми з ногами. І це ще не все, і це ще не все. Ні денег, ні красоти женської, ні щастя ніякого у вас не буде, не буде нічого. Плюсом, якщо ще ця ворожка не закончить тим, що зав'яже вузол на вас, а сама останеться при нормальному существуванні, то ви ще й візьмете демонів ворожки. Тобто там п'янство, алкоголізм і т.д. і т.п., там таке припреться, що мама не горюй. Вона всю мусорку на вас скине. Того прошу вас, будь ласка, відео затягувати не хочеться. Дівчата, україночки, думайте, будь ласка, Аналізуйте своє життя. Важко буде зараз. Дуже багато хлопців нема наших. Прошу вас ще, попрошу про одне. Не соєдиняйте нашу силу української крові з мусульманською. Я нічого не маю проти мусульманів, але на четвертому поколінні у вас не буде дітей. Мусульманська кров з українською, вона не соєдиняється практично. На четвертому поколінні вашого рода не буде дітей. Закриють. Хочете перевірити мої знання? Перевіряйте на знайомих, в інтернеті. Четверте покоління не буде дітей. А так, в принципі, все. Як завжди, ваша Оксана. Будуть питання, ви приходьте, але розумійте одне: у кожної жінки буде чоловік. І якщо треба підождати до 30 років, я всім совітую краще підождати. Не буває жінки без чоловіка. Ну, якщо в неї не йде жінка по судьбі, тут согласна. Ну, таке в наше время дозволяється, тому я однополі браки, я нічого проти них не маю. Якщо захочете, будь ласка. Все. Гарних, спокійних вам днів. Любіть, бережіть нашу неньку Україну і нашу українську сильну кров. До побачення.